Шановні депутати, шановні гості, я хочу звернутися до представників засобів масової інформації, щоб я прошу вас зайняти свої місця для того, щоб ми почали працювати. Перед тим, як почати засідання, я хотів би запросити до виступу представників громади, які звернулись до мене і просять надати їм слово для того, щоб звернутися до депутатів зі своїми пропозиціями. Я хочу запросити три представника громади для того, щоб не затягувати і мати можливість в короткі строки почати вже ефективну роботу Ради. Я хотів би висловити побажання не затягувати свої виступи декілька хвилин. Будь ласка, ми уважно послухаємо і можемо обіцяти, що обов'язково прислухаємося до кожного пропозиції, якщо вона є конструктивною, зробимо все для того, щоб бути почутним, щоб почути один одного. Тому запрошую Бондар Миколу, написав атаман українського козацького війська.
Доброго дня, шановні обрані.
У мене прохання, Микола, у нас є трибуна, вас буде краще видно.
Доброго дня, шановні депутати. Ну, не можу, на жаль, сказати про всіх, що шановні, але це предмет розмови другої. Я прийшов вас привітати з початком і передати вам привіт з Майдану. Нагадати вам про те, що більшість з вас тут перебуває саме із-за того, що є Майдан. Але частина з вас перебуває, як не прикро, наперекор тому, що існує Майдан. Тому ми вас попереджаємо, застерігаємо і будемо контролювати кожен ваш крок. Просимо вас, поки що просимо, а далі будуть вимоги від киян, вам зачитають їх кияни, що якщо ви не будете виконувати ті настанови, то маєте велику загрозу того, що на сьогоднішній день на Києві ми маємо надію, завдяки обіцянкам пана Віталія, що на прикладі Києва вся Україна зможе побачити, як можна змінити ту територію, за яку відповідає він в даному випадку, а таких територій є небагато. В Україні це одна з найбільших територій і найактивніших. Тому хочу вам передати подаруночок від Майдану, я думаю, що ви знайдете йому.
очільне місце. І для того, щоб ми не приходили сюди з бубликами, якщо хтось забув, що це, як це називається. Це називається бублик, називався він так в народі. Я думаю, що ви знайдете місце таке, на яке ви будете всі свого часу поглядати, коли надумаєте приймати якісь неправомірні і незаконні рішення. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Пан Микола, одну хвилинку. Ну якось, знаєте, з подарунками ви до нас прийшли. Я також не можу без сувенира вас відпустити. Я вам такі боксерські рукавички. Я вам їх підпишу, що це від мене. Щоб ви про мене також не забували.
Я також поставлю, я думаю, це було видно. Ви знайдете йому місце.
Я впевнений в тому, що найважливіше кияни, ми розуміємо, що Майдан зробив дуже велику справу в нашій країні. Я розумію, що Майдан – це ідея, це дух. Люди вийшли захистити своє майбутнє. Вийшли сотні тисяч киян, мільйони киян також підтримали Майдан і впевнений в тому, що дух Майдану, він завжди буде. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми робимо люстрацію для того, щоб змінити владу. У нас відбулись президентські вибори, у нас на сьогоднішній день відбулись вибори міської ради і вибори мера. Я впевнений, що в найближчі часи у нас також будуть вибори Верховної Ради. Поступово ми змінюємо владу, ми робимо все, щоб змінити нашу країну на краще.